Всім привіт! Та зараз я буду знімати відео. І це, як я вам обіцяла, це буде відео там, де я буду вже говорила і знімала, ну, типу, відео там, де я граю в грі. Ну, і все, це ми оживляємо і бабах! Зараз я буду говорила, деколи буду показувала руками. Да. І от. Це як щось я. Ой, поки що в мене таке велике волосся, а завтра я піду стригтись, в мене буде і в грі, і в живі. Коротше, клас, все, йдемо. Давайте, йдемо. Ну, блін, так класно. На морі, именно оце сонечко. Це все клас просто. Так, о, знаю, треба покликати подружку. Вона ж ніби теж на цих вихідних приїхала. Алло, подружко, приходь. Ой-ой-ой. Ой, ауч. Привіт, подружко. Привіт. Сідай, сідаю. Давай так. Ти. Ой, блін. Каву можна? Так, звісно. Ой, ти хочеш кави? Так, звісно. Давай. Чекай, а ти яку, я вже щось вже і забула. Американо з молоком. Ой, без, так. Добре. Кава готова. Може, ти будеш щось, круасанчик? Ні, ні. Ти що? Я не хочу. Ой, вибачаюсь, там за тебе просто носок лежить. А, то нічого. Чуєш? Давай зараз підемо на море, давай. Тільки дай мені хвилинку, я перевдягнуся. То це дуже трішки душне більше піти на пляж, а вдома це нормально. Тут ще й кондиціонер є, тому ну, якраз беру зразу купальник і знімаю ожерелье. І все. Йду без капців і думаю, без носків також можна. Ага, купець потім носка. Ого, круто. Ну, все, я готова. Йдемо. Ого, ну йдемо тоді. Чекаю, каву залишу, потім таки. Ага. Ми ще потім прийдемо, так, да. А я буду купатися в шляпі, в платі. <laughs> Оп, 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 оп. Ой. Пляж відкритий. Можете йти. Ой, нарешті. А то він тільки. Уявимо, що зараз восьма. Насправді зараз яка? 20, 21, 20. Клас. Зараз 9. Але в них як нібито восьма. Клас.
Ах. Ну, чуєш? Ну, я отут буду. Мгм. А я можу плавати як хочу, а ти тільки там. Мгм. Блін, да, це правда. А й ти в капцях. Я й капці забула зняти. Ой. Еу, еу. Щось вона не пливе. Ладно. Я йду позагоряю. Коктейль, коктейль, пудинги, що хочете. Ой, давайте мені коктейль, напевно. А, ой, там нічого нема. Тому все, я не хочу нічого. Ви хотіли мене отравити. Я чуть трубочку не з'їла. Ха-ха-ха. Рин-дин-дин, да ти що? Ой, аж планшет впав. Рин-дин. Та боже. Да, от дивіться, він злазить звідти, слизько йому. Слизько планшет. Отак. Так. Отак. Рин-дин-дин-дин-дин. Все, перендирнкали. Так, все, де вона? Ой, <laughs> байкер. Так, де він? Де вона? Ой, йду краще там полежу, там ще й пісеньки будуть біля мене грали. Це клас. Оп. Клас. Отдых. А що якщо отак? А, ні. До речі, я можу і так зробити. А ну-ка. Ну все. Ой. Ой, йду до подруги поплаваю. Ох, що там, подруга, тобі? Класно. О, що тобі там, подруга? Класно. Да, ой, добрий день. Я знаю, що ви спасатель, а не байкер. Чи як вони там. Я знаю, що ви рятувальник, а не байкер. Тому давайте мені байкер, я покатаюсь. Рандандан. А, ой. Де рандандан? Щось не йде рандандан. О. Рандандан. Все, рандандан. Ой, як вона їде. Ой. Ой. Ух. Походу, вона втопилась. Де вона?
Да, реально вона що, реально втопилась? А вот. Рун-дун-дун-дун-дун. Класно. Ну, подруга, може, вже йдемо до тебе, а то мені якось так. Ну, типу пройшла година. А, да. І вода вже трішки така холодна. І сонце ховається, то йдемо краще в номер вже. Але до мене в номер, не тут. Ну все, всім пока, чекайте другу частину.